Турнір пам'яті видатного земляка, почесного громадянина Бердичева Леоніда Копитка втретє проходить без тренера, а загалом вже двадцять чотири роки збирає кращих футболістів на головному стадіоні міста.
Пам'ять. І це буде дань поваги для цієї людини і, звичайно, підготовка наших спортсменів до офіційних матчів чемпіонату України, чемпіонату області.
У відкритому обласному турнірі із футболу серед юнаків дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років народження взяли участь п'ять футбольних команд із Бердичева, Житомира, Вінниці та дві із Коростеня. Перемогу здобули футболісти Ниви Яско із Вінниці. Бердичівляни цього разу на четвертому місці.
Да, суперник був сильний суперник, але ну, нам трошки не вистачило, вже остання гра, хоча в них також, але ми були, можливо, слабші, менше підготовлені до матчу.
Комплекти футбольної форми презентувала нашим футболістам під час урочистої церемонії нагородження депутатка міської ради Ірина Піскун.
Хочу від наших донорів, які нам подарували футбольні форми, десять комплектів, презентувати вам, щоб вони вам допомагали в перемогах, щоб все-все було добре у вас. Я вас вітаю ще раз.
Кубками, медалями й дипломами відзначено кожну із команд призерок, нагороджено і кращих гравців. Так, кращим захисником турніру став наш земляк Дмитро Драчук, а кращим гравцем команди ДЮСШ «Блісп» Владислав Яворський.